Усім привіт! Це канал Fact for You. Сьогодні я знімаю нове відео про баладу "Ой, летіла стріла". Цей твір вивчається в дев'ятому класі. Я не знайшла нічого подібного в інтернеті про цей твір. Тому приємного перегляду і поїхали дивитися мій буктрейлер.
Балада "Ой летіла стріла". Ой летіла стріла з-за синього моря, ой де ж вона впала? На вдовинім полі. Кого ж вона вбила? Вдовиного сина. Немає нікого плакати по ньому. Летять три зозуленьки, і всі три рябенькі. Одна прилетіла, в головоньках сіла, друга прилетіла, край серденька сіла, третя прилетіла та в ніженьках сіла. Що в головках сіла, то матінка рідна, сіла край серденька, то його миленька, а в ніженьках сіла, то його сестриця. Де матінка плаче, там Дунай розливається, де плаче сестриця, там слізок криниця, де плаче миленька, там земля сухенька. Ой, матінка плаче, поки життя буде, а сестриця плаче, поки не забуде, а миленька плаче, поки його бачить. У суботу сваталась, у неділю вінчалась, а у понеділок нагайка шуміла коло його тіла.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а з вами був канал Facts for You і це Тавтологія. До побачення!